Привіт! З вами програма «Веселий вікенд». Програма про відпочинок та шалене проведення часу. І я, її ведуча Ольга. Програма виходить напередодні свята весни, краси та жіночності. Я з превеликим задоволенням вітаю нас, жінок, прекрасну половину людства, та бажаю нам ніжності, краси та безліч прекрасних хвилин з коханими та близькими людьми. Ви ніколи не замислювалися, що найменше нашої уваги дістається нашим близьким? Ми завжди знаходимо час для роботи і для домашніх справ, а для дітей, батьків, друзів та наших коханих вдається викроїти іноді тільки пару годин. Частіше проводьте свої вихідні з близькими і влаштовуйте невеликі свята для вас. Створити для цього умови набагато простіше, ніж здається. Про те, як провести вихідні, дивіться далі. Бурхливий і активний спільний день можна завершити спокійним вечірнім відпочинком під час перегляду цікавого фільму. Кінопалац «Україна» гостинно запрошує на перегляд фільму «Робот Чапі». Чапі – вундеркінд, і як будь-яка інша дитина, він потрапляє під вплив свого оточення, і тільки його серце та душа допоможуть йому знайти свій шлях. Але є одна річ, яка робить Чапі не схожим на всіх інших. Він перший робот, здатний відчувати і думати. Дивимося трейлер.
Режисер фільму «Дев'ятий округ» пропонує вам
Я привів тебе у цей світ. Робота, який уміє думати і відчувати.
Познайомитися з Чаппі.
Отак. До мене, до мене.
До мене, малий. Це годинник, це годинник. Годинник. Він як дитя, його треба вчити.
Тебе звати Чапі.
Чаппі.
Бути свідками
Ти можеш робити все, що захочеш. Писати вірші, малювати, творити.
Круто.
перетворення робота
Люди завжди бояться того, чого не розуміють.
Біда в тому, що штучний інтелект непередбачуваний.
на людину.
Знаєш, кого називають білою вороною?
Ні.
Того, хто відрізняється від усіх інших.
Цього року.
Ти показав нам стільки всього. Я про таке навіть і не мріяв.
Я зроблю з тебе крутого перця.
Я вчусь бути крутим.
Його історія
Цього робота треба прибрати.
Він ще дитя.
Він мов наступний етап еволюції.
почнеться.
Я свідомий. Я живий. Я Чапі.
Робот Чапі у 2015-му.
Деякі люди впевнені в тому, що годинник – це зайвий аксесуар в сучасному світі глобальних технічних досягнень. Дійсно, ну кому прийде в голову купувати годинник, коли в кишені лежить новенький смартфон? Але більшість людей дотримується іншої думки. Наручний годинник – це не просто предмет для відображення поточного часу, це стильний аксесуар, який може підкреслити індивідуальність власника, його високий статус. Де обрати годинник, який підкреслить саме ваш стиль, дивіться далі. Дехто запевняє, що щасливі за часом не слідкують, та більшість з нас навряд чи зможуть уявити своє життя без годинника. Сьогодні всі мобільні телефони можуть показувати час, тому здається, навіщо зайвий аксесуар?
У торговому центрі «Галерея Прем'єр» відкрився відділ годинників «Август 21». Тут ви можете знайти годинники виробництва Англії, Швейцарії, Данії, Японії, а також США. Завітайте сюди та переконайтеся у тому, що годинники тут просто класнючі. Дивимося!
Красивий годинник не лише допомагає орієнтуватися в часі, а й вигідно підкреслює стиль свого власника, а неординарний додає образу певної пікантності. В магазині «Август 21» представлені оригінальні моделі наручних годинників відомих виробників Skagen, Royal London, спортивні G-Shock, Baby G, Casio, Edifice, Q&Q Attraction, Orient та Elite.
Завжди популярними є звичайні класичні годинники, тобто дві стрілочки і секундна стрілка. Якщо може бути ще додаткове віконечко календаря, тобто гарний, тонкий, класичний підкостюм. Такий годинник завжди підійде і на святковий вихід, і на щодень. Він буде завжди актуальним і приємним для носіння. От. В моєму відділі представлені годинники бренду Skagen. Тобто вони є дуже популярними і в Сполучених Штатах Америки, в Європі, Японії, ну і також намагаємося зробити їх популярними саме в Україні. Зараз я вам продемонструю їх. Є годинник в керамічному корпусі, на керамічному браслеті, оздоблений камінням.
Відповідно, він симпатичний, дуже аристократичного вигляду. Це гарний подарунок для жінки. Дана моделька годинника Skagen отримала премію в сфері дизайну Red Hot Design 2011 року. Тобто це дуже високе визнання насправді в сфері дизайну, і тому цей годинник заслуговує на увагу. Годинник дуже стильний, є поєднання золота і чорного, це одне з найбільш популярних поєднань в сфері годинникового дизайну. Ремінець виконаний в стилі міланське плетіння, він є стальний, покритий чорним ПВД і, відповідно, гнучкий, тобто плавно охоплює зап'ястя фактично будь-якого розміру, не викликаючи дискомфорту. Такий годинник приємно носити на руці фактично любого розміру.
Вже сьогодні виробники наручних годинників створюють красиві моделі на будь-який смак. Але як вибрати годинник, який ідеально підходить саме для вас? У відділі «Август 21» вам у цьому допоможуть, адже тут представлений величезний вибір годинників різних виробників. Всі рухи в годинниках здійснюються за допомогою механізму, який вимірюється протягом часу і відображає його на циферблаті. Основними типами є механічні, автоматичні, електромеханічні, кварцові та електронні годинники. При виборі годинника потрібно звертати увагу на якість ремінця. Він повинен бути міцним і, головне, зручним. Завітайте у відділ «Август 21» та обирайте годинник, який підкреслить саме ваш стиль. Сьогодні в рубриці «Будь стильним» поговоримо про секрети краси та чудового настрою від Oriflame. З настанням весни завжди хочеться нових яскравих змін, як у житті, так і в зовнішності. Про задоволення цих потреб незмінно дбають фахівці косметичного бренду Oriflame, якість та асортимент продукції яких завжди надихає своїх покупців на яскраві рішення в макіяжі, як на повсякдення, так і на свята. Тож пориньте у світ краси та здоров'я разом з Oriflame, і гарний настрій та бездоганний вигляд гарантовані вам щоденно. Адже компанія Oriflame працює за принципом «Ваші мрії – наше натхнення». Світ моди дуже мінливий, так що багатьом просто важко орієнтуватися в нових тенденціях. В результаті безліч людей одягається неправильно. Як бути стильною, дивіться далі. Хочете виглядати стильно та елегантно? Завітайте в магазин «Атан by Андре Тан» та купуйте речі, які приносять удачу. Модний одяг Андре Тан представляє поєднання стилю та елегантності. У магазині представлені ексклюзивні нові колекції, ефектні та демократичні моделі, які ідеально впишуться у ваш гардероб, та ретельно підібрані аксесуари, які будуть відмінним завершальним штрихом до вашого образу.
Приходом весни актуальним для всіх є вибір верхнього одягу. Наш бренд не став виключенням, ми також пропонуємо верхній одяг.
В цьому сезоні в нас представлені як довгі пальто до коліна в довжині, так і короткі куртки. З пальт в тому сезоні актуальними будуть кольори фуксії, жовтий колір і також пастельні такі карамельні відтінки в нас представлені будуть. Пальто всі з натуральної шерсті, в тканині переважають натуральні такі відтінки, більш природні, оскільки ця колекція в нас називається Flower Market, більш кольори такі квіткові.
Пелюстки квітів нагадують то холодний білосніжний мармур, то шовк, то оксамит, то найтонший шифон, то вишукане мереживо. Однотонні або багатокольорні, штрихами або плямочками, розмитими або чітко обкресленими. Усе це ви побачите у весняно-літній колекції Андре Тан.
Використовується багато тканини такої сучасної, це неопрен і екошкіра. Вони є актуальними, сучасна тканина є актуальною через те, що вона зберігає всі властивості натуральних тканин, є більш зручною в використанні і простішою в експлуатації. Серед моделей будуть об'ємні куртки, до яких у нас пропонується низ і спідниці, і брюки можна використовувати.
Перфорація, шкіра, неопрен, мереживо, трикотаж – все безумовно для ідеального, сяючого і бездоганного образу сучасної української дівчини. Квіти дарують нам красу і надихають нас на творчість. Назвавши жінку квіткою, не забудьте правильно за нею доглядати.
У нас екокапсула буде в тому сезоні, екошкіра дуже зручна в носці, вона добре акліматизується до погодних умов і підходить як для ділового стилю, так і для модних луків.
Дизайнер Андре Тан вклав в колекцію яскраві, веселкові, карамелеві кольори, поєднуючи іноді непоєднувані фактури і тканини. Витончені силуети, елегантний крій, італійські та французькі тканини, вишукана фурнітура. Як бути стильним – це дуже просто. Завітайте до магазину Атан by Андре Тан та ставайте іконою стилю. Як тільки ви візьмете на себе обов'язок виглядати стильно щодня, ви зрозумієте, наскільки більш впевнено себе почуваєте, а з часом навіть зможете створити свій неповторний стиль. Якщо ви маєте бажання освідчитися по-особливому, або здивувати свою другу половинку, або просто зробити сюрприз коханій людині і освідчитися у незвичний спосіб, чи довести їй, що вона чи він може сміливо йти за вами по життю, або ж просто вибачитися перед своїми рідними, тоді вам до нас, і таку можливість вам подарує новий проект каналу Рівне 1 «Люблю тебе». Заповнюйте анкету на сайті рівне1.tv і чекайте на запрошення у програму. До нових зустрічей, гарних вам вихідних та приємного відпочинку!